Москва активно готується до можливої зустрічі між Дональдом Трампом і Володимиром Путіним, яка може відбутися у листопаді в Будапешті. Про це заявила речниця М З С Р Ф Марія Захарова, зазначивши, що переговори ведуться через дипломатичні канали на різних рівнях за участю угорської сторони. За її словами, робота над організацією зустрічі є глибокою і серйозною, а перші контакти між лідерами вже відбулися, зокрема через помічника президента Р Ф Юрія Ушакова. Також проведено консультації між главами зовнішньополітичних відомств Росії та Угорщини. Тим часом, за даними Інституту вивчення війни I S W, під час телефонної розмови з Дональдом Трампом Путін висунув вимогу, щоб Україна поступилася Росії всією Донецькою областю в обмін на припинення бойових дій. Експерти наголошують, що така поступка стала б стратегічною помилкою, адже дала б Москві змогу відновити агресію з вигідніших позицій. Донецька область має ключове значення для оборони України та її промислової бази, і навіть за нинішніх темпів наступу Росії її захоплення може тривати кілька років. Здача регіону дозволила б уникнути виснажливої боротьби за лінію фортець і відкрила шлях до атак на схід Дніпропетровщини, південь Харківщини та Запоріжжя, менш укріплені напрямки. У такому разі Кремль отримав би свободу маневру між кількома майбутніми наступальними операціями без жодних гарантій припинення війни. На тлі цих маневрів Європейський Союз розглядає реформу процедури прийняття нових членів, що може прискорити євроінтеграцію України. За пропозицією, нові країни приєднуватимуться до Є С поетапно, спочатку без права голосу, але з доступом до спільних програм і фондів. Такий підхід має послабити опір окремих держав, насамперед Угорщини, яка неодноразово блокувала євроінтеграційні рішення. Голова Комітету з європейських справ Бундестагу Антон Гофрайтер наголошує, що майбутні члени тимчасово відмовлятимуться від права вето, доки не буде впроваджено інституційні реформи з перехідом до ухвалення рішень кваліфікованою більшістю. Це дозволить Україні, Молдові, Чорногорії та іншим кандидатам швидше інтегруватися до європейського простору, не чекаючи завершення внутрішніх процесів у самому Є С. Поки Москва намагається використати потенційні переговори з Вашингтоном для посилення тиску на Україну, Брюссель шукає механізми, щоб підтримати Київ і водночас обмежити вплив союзників Кремля, зокрема Будапешта. Баланс між цими процесами, дипломатією сили та інституційними реформами визначатиме майбутню архітектуру безпеки в Європі.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.